Цей підкаст про музику та творчість і те, що за лаштунками. Тому що все починається з репетиції. Так як музикант, перш ніж вийти на сцену, має мати простір, місце, де він може бути справжнім та в пошуках натхнення. В Чернівцях є багато талановитих музикантів, але, на жаль, недостатньо місця, де можна репетирувати, писати музику, слова та бути творчим. Ми сьогодні почуємо історії тих, хто щодня шукає, де дати звучати музиці. Отож, налаштовуйтесь на глибоке звучання, ми починаємо. Як би ви описали ідеальне місце для репетиції у місті? Що там має бути?
Для музиканта головне, щоб була якісна апаратура, щоб все гарно звучало, щоб можна було підійти, не витрачати зайвий час на підключення, щоб все було на своїх місцях і ніхто не заважав. Ну, це особисто для мене. І щоб себе гарно чути, щоб це все гарна була пачка.
Ну, щоб не помішало, бо в перериві дві малишки, які собі у бікіні там собі коли переривчик. <laughs> Тоже.
Ем,
Стюардес.
Ще добре було б, коли не тільки якісне обладнання, а й можливість, наприклад, свої якісь, ну, треки, які ти записуєш, записати, ну, така от можливість, таке обладнання для запису. Це теж, коли ти можеш потім себе послухати, чи там доробити якусь пісню, яку створюєш, ну, це теж е, важливо.
А скажи таке ще, а чи впливає відсутність хорошого приміщення на вашу мотивацію або якість музики?
Це сто процентів, сто відсотків. А іноді граєш, там щось, хтось когось не чує, і весь настрій
Зникає.
зникає.
Ну, важливо, важливо, щоб була хороша звукоізоляція, був нормальний простір, щоб це не стояли один на одному.
Да.
Ну, ти просто приходиш на репетицію не тільки там відточити якісь там пісні, ти хочеш і сам кайфанути, зарядитися енергією і піти там далі по своїм справам. А коли у тебе, умовно кажучи, ти себе не чуєш, хтось тобі заважає, якісь такі речі, які ти не планував, умовно кажучи, на репетиції з ними зіштовхнутися, то це реально вибиває з колії, ти такий приходиш, типу, втратив час, а якщо ще не вдалася репетиція, щось там не виходить, ти такий, ну, взагалі, роз... і виходиш, знаєш, замість того, щоб отримати кайф, задоволення і енергію, ти виходиш, такий думаєш, блін, щось не так, то, то. І особливо, якщо хтось взагалі не, не твоя вина, да, а хтось там зі сторони прийшов і щось там, твій простір, типу, порушив. Олександр?
Добре, а яку,
Ну, я, я повністю погоджуюсь з вами, з вашими словами.
а яку підтримку ви б хотіли отримати від міста, там, бізнесу чи просто ініціативних людей?
Та яку підтримку? Та вложіть нас гроші, ми далі всю свою роботу зробимо. Напишемо, озвучимо і дамо, дамо жизні на сцені.
І не заважати.
Ну, ми нічого не очікуємо, так, тобі сразу скажу.
Ми роз-, ми розраховуємо самі на себе, а не на бізнес якийсь чи на місто.
Ми виходимо з того, що є, дуже багато є людей, і в Чернівцях це не дуже така, скажімо, поширена тема, умовно кажучи, що кожен другий там музикант. І е, з тими людьми, з якими там за певний час е, зустрілися, познайомилися, е, всі намагалися допомогти. Е, ми коли там складали свою пісню, також приходили люди, там просто допомагали, чим могли.
А скажи ще таке, а чи є якісь методи або ритуали до підготовки, ну, до виступів?
Ну, от зараз я, знаєш, як постійно ти вдосконалюєш взагалі свої якісь навички, працюєш над тим, якщо ти вже обрав якийсь там шлях рухатися по ньому.
Так.
Зараз я займаюся зовсім іншим викладачем, який дійсно, ну, знаєш, такий спеціаліст в цьому напрямку. Дуже багато чого мені пояснив теоретично, там, моментів і так далі. І, в принципі, я зрозумів, що деякі там підходи, які я використовував раніше, тобто вони вже не мають там актуальності, актуальності тої, якої була раніше.
Угу.
І зараз, ну, більше ми напрацьовуємо, щоб взагалі е, разом звучати гарно, знаєш, типу там слова ти, звичайно, протягом цього терміну репетиції там вивчаєш. І, ну, тримаєш просто в тонусі, типу, знаєш, зв'язки, щоб все окей було. І, ну, максимум перед тим, коли вже в той день, коли ми виступаємо, я там можу вдома, знаєш, там трошки порозпіватися, по, так, потренуватися, знаєш, повідчути, наскільки я там відчуваю зв'язки, наскільки я готовий, знаєш, до того. Так, щоб особливо щось, щось робити, фактично ти кожного дня, кожного тижня там репаєш, і от твоє, твоя основна, скажімо, така, твій напрямок, в якому ти щось робиш, розвиваєшся, і потім ти, коли виступив, тобі завтра сказав виступати, хоп, встав, пішов, виступив. Ну, це головне, напевно, критерії до того готовності, підходу там, і от така логіка.
Які найгірші умови, в яких вам доводилося грати?
Ой, найгірші умови це доводилось грати в різних командах, там, особливо коли ти граєш кавера і граєш в невеликих маленьких закладах, і зазвичай барабани – це дуже маленький інструмент, як сопілка. І виділяють такий маленький куточок, де треба розставитись, розвернутись. І в такому маленькому закладі, де ти не можеш нормально навіть порухатись, тим більше саме найгірше це коли в закладі не то, що нема кондюха, а навіть коли нема вентиляції повітря, і ти просто через одну пісню сидиш і кажеш.
Я вірю, що в скорому часі буде найбільший простір, де можна буде розійтися.
Можливо, ну, наприклад, специфіка така, якщо граєш кавера, то зазвичай власники закладів, вони не заморачуються про ну, умови для музикантів комфортні.
Умови.
Вони думають тільки для того, щоб побільше люди набились, наїлись, напились, а музиканти можуть і п'ять-шість чоловік стояти на півтора квадратних метра і без вентиляції, без кондюха.
Як ви ставитеся до сучасної музичної індустрії?
Ну, слухай, зараз, якщо дивитися, мейнстрім, знаєш, це якісь е, соціальні мережі, де хтось дуже швидко з'являється на один день, на хайп максимально і потім зникає. Але ту музику, яку ми граємо, і ті кавери, які відпрацьовуємо, вони це, знаєш, типу класика вже якась рок, така справжня музика. Вона буде завжди з людьми, які таку музику шанують. І я би, напевно, додав просто напрямку такого більш живого, більш живої музики, якої зараз, мені, ну, здається, не вистачає. І зараз ті хлопці, які нам дають можливість тут репетирувати, це Деномен, допомагають не тільки нам, да, створюючи взагалі умови, тому що умов дуже мало, ніхто тобі не буде допомагати, ти маєш сам рухатися. І ми якраз трошечки робимо, типу, додаємо своєї живої, знаєш, да, живої точечки, живої капельки.
Драйву, типу, да?
Ну і тому я думаю, що напрямок саме от живу музику, це і буде справжнє, типу, знаєш, і те, що за тебе буде драйвувати постійно, знаєш, заряджати тебе і рухатись далі, якщо тобі це подобається.
Ну да, хто яку ціль шукає, знаєш. Е, типу, для когось хайпанути в Інстаграмі, в Тіктокі, набрати побільше лайків, щоб там полайкали, посвітитися, а хтось хоче просто зробити матеріал хороший і, ну, поїхати там не на один концерт, а повідчути себе на сцені тривалий час. Ось.
Ну і ми добуваємо, знаєш, типу, кавера зараз, щоб зрозуміти взагалі, куди далі рухатися, всім би хотілося, тому що це група, це таке, знаєш, організм єдиний, і він має якось рухатися в одному напрямку. І ми зараз приблизно щось нащупуємо, щось своє починаємо створювати. Одну пісню ми там накидали, щось пробували вже робити. І також це маленька частина, яку ми додаємо, знаєш, в цей рух справжньої музики.
Ага.
І в Чернівцях дуже багато колективів, які також рухаються в цьому напрямку. І я думаю, з деякими ви ще зможете познайомитися.
Анатолій на басу, Анатолій на басу.
Анатолій Новосад. Прошу.
Анатолій на басу точно хоче щось додати. Скажи, що ти думаєш про це все?
А, за... Я скажу.
Я не думав, я не доказав ту історію, в якій
Зараз. Я не доказав історію.
Давай доказуй.
Ні, ні, я інше хочу сказати. Зараз ну, всі це бачать, що штучний інтелект, він просто робить щось неймовірне з усім, і в тому плані з музикою. І в музикальному плані він вже таке робить, що ну, там, не, не знаю, раніше треба було там звукозаписуюча студія, звукорежисери, там професійні музиканти, а зараз це робиться в два кліка. Але все одно, все одно є штучний інтелект, а є е, люди, які грають і вкладають е, душу. І я думаю, що навіть зі штучним інтелектом е, все одно будуть шанувальники і залишатись дуже довго, які будуть приходити слухати живу музику.
Дійсно, живі виступи – це живі виступи, це емоції, це гарний стан. Привіт.
Привіт.
Слухай, ну ти класно лупашиш.
Дякую.
<laughs> А як тебе звуть?
Мене звати Анатолій.
Скажи, Анатолій, а як ти прийшов? Який в тебе шлях був в музиці? Як ти прийшов?
Я вважаю, що я почав займатися музикою, познайомився з музичними інструментами так досить пізно. Це мені, напевно, було десь років тринадцять-чотирнадцять. Мене мама відправила на навчатися на акустичній гітарі разом з братом грати.
А.
І, і так нам стало цікаво, ми, ми разом займалися, а, а брат ще з сім, з сіми років грав на піаніно. Теж його заставили грати, але він потім полюбив дуже. І загалом у мене така досить музична сім'я, і бабуся грала на піаніно, і батько, і дяді, на гітарах всі грали. Тобто я серед цього був, але сам не грав. Потім так затягнуло і почав на акустичній гітарі грати, ну, вчитися грати. І так досить е, е, займався на акустичній гітарі якийсь час. А потім е, брат почав грати в якомусь гурті. А я кажу, ну, мені теж було цікаво, в гурті завжди цікавіше, ніж вдома щось грати.
Ну да, воно ж цікаво.
Він каже, я кажу, я теж хочу в гурт. А він каже, та там вже всі позиції зайняті, тільки є бас, бас, гітара. А я ну, ніколи навіть в руках не, не тримав. Я кажу, добре, я йду на бас-гітару. Я прийшов, а там добре, там в ці, була гітара, мені дали, то я
Привіт.
Привіт.
Як тебе звуть?
Михайло.
Скажи, будь ласка, скільки ти вже з музикою, з гітарою взагалі?
Займаюсь з шести-семи років, навчався в музикальній школі, закінчив та потім прийшов на електрогітару, но в музикальній школі не зовсім вчився та не вийшов без знань, якщо mm-hmm. так. Та далі вже сам вчився на електрогітарі.
Класно. А що для тебе важливо? Технічна досконалість чи емоційна складова виконання?
І то, і то важливе, но емоційна складова буде більш важлива на концертах, на виступах, тому що якщо буде, ну, точніше, не буде емоційної складової на виступах, то як глядачам, на мою думку, не буде дуже цікаво, чи не буде якогось драйву на концертах.
Ну да, емоціями заряджаємо.
Да.
Нормально лупашиш, реально.
Да, дякую.
Тебе як звуть?
Саша.
Ігор.
Приємно.
Скажи, як музика на тебе впливає за межами сцени?
О, прекрасно впливає. З музикою живу, навіть за сценою постійно в наушниках. Постійно. В залі, тренажерному залі, перед репетицією, після репетиції, навіть в машині музика на всю.
А в тебе є якісь, ну що, яку ти музику взагалі сам слухаєш?
О, ну, з часом вже, з віком почав різно слухати. Колись по молодості тільки важку музику, там метал, направлення, грув метал. Зараз доводилося як і грати різну музику, вплоть до поп-рока, поп-фанк, фанк-рок, рок, і метал, і панк-рок, різна. От з хлопцями недавно познайомився, доводиться от кавера на такі групи, як Nirvana і Metallica.
А ти давно на барабанах взагалі? Ти з барабанами давно на ти? <laughs>
Ну, давно, і з багато інструментами давно на ти, з барабанами давно, і часто і довго працюю по барабанам, у різних колективах доводиться, в різних командах. Всяке буває.
Тобто ти вже скільки років взагалі граєш?
На барабанах суто?
Ну да.
Ну, на барабанах, я знаю, з старших класів почав в школи старших класів, захотів навчатись на них. І потім пішов студентом, ну, в музучилище, ну, спеціальність була не по барабанам, але склалось так, що створили одну команду, потім другу, і постійно барабанщик, барабанщик і барабанщик. І рвань.
Супер. Супер.
Саша, привіт.
Привіт.
Скільки ти взагалі по часу займаєшся музикою? Ти граєш на гітарі чи ще на якихось інструментах? Розкажи трошечки.
Я в музиці вже п'ять років. Попав туди абсолютно випадково, е, завдяки татові. Я, мені було дванадцять років, і я постійно сидів там в Інстаграмі, в Тіктоці, і мені дуже часто потрапляли відео, як люди грають на укулеле. І, типу, я подумав, я також хочу, сказав про це татові, і в той же день про це забув. Наступний день мені тато каже, завтра ти йдеш на перший урок. І так мене після першого уроку затягнуло в музику. Я вже п'ять років займаюся.
Супер, супер. А скажи, є в тебе мрія або ціль, е, яку, яку ти хочеш е, реалізувати?
Так, я хочу, так, так би мовити, подолати велику сцену. Хочу виступати.
О, ти амбіційний. Саша, а по-любому у вас ж були якісь курйозні випадки?
Були. Я, мені дуже запам'ятався один момент.
То поділись, будь ласка.
Я та людина, яка завжди за техніку на концерті. У мене менше емоцій. Е, на концерті я поки міняв гітару після, на, для наступної пісні, я викрутив звук на мінімум на своєму процесорі.
Ох.
І поміняв гітару і забув про це. Ми починаємо грати наш, нашу пісню, яку ми готували до цього концерту. Е, я чую, що в мене немає звуку. Дивлюсь на звукача, звук, звукорежисер мені дивиться на мене так, як будто, не знаю. Е, для мене починається така трошки паніка. В мене нема звуку, що робити? Е, я зрозумів, що я забув включити звук на процесорі. І так десь про, цілий програш до початку вокалу я не, не грав. А коли включив звук, то там був кліновий звук, який не підходить взагалі до цієї е, пісні.
Ти, мабуть, потім багато чого почув, да? Після виступу.
Ні. До речі, це ніхто не замітив, але для мене це прям...
Ну, це буде як урок тобі, да?
Репетерки, які є можливості, ті люди, які цим справою цією займаються, допомагають максимально. Тому, в принципі, люди один одному допомагають, підтримують, і за рахунок цього, мені здається, ця ніша взагалі існує і розвивається якось, знаєш, отак от.
А ви пам'ятаєте свою першу репетицію? Де вона відбувалася?
Я пам'ятаю.
Перша репетиція.
Перша репетиція у мене особисто була колись ще, в- ще в школі, в старших класах. Учителя музики ми випросили, у нього була апаратура, там це все. Він помімо школи він займався там весілля грав. Ну, ще це був початок двохтисячних. Ось, і... Але інструментів не було. Взяли якийсь старий усілок, зробили на усілку на пу- на пульті перегруз, включили старі якісь гітари, а барабанів не було, були дерев'яні стульчики. Замість стільці, вибачте, замість барабанів. Це була перша репетиція, коли був дефіцит.
А що грали? Яку музику? Чи...
Ну, щось ми чотири акорди ліпили докупи, що то там бренькало.
Якщо перегруз, то якийсь рок.
Да, що то вже, да, до ракешника ми стремилися до ракешника.
Ну, якщо дивитися, типу, за групу, то коли ми там перші якісь репи були, то я взагалі десь місяць був відсутній перед тим, як ми почали репати, тому що захворів, там якийсь ларінгіт, що тільки я не саме з вокальної частини, тобто взагалі співати не міг.
Добре, добре.
І коли перший раз зібралися, ну, все косо криво, таке щось типу, пішло, ми якось там робили пісню. І, і ще співати ти, типу, нормально не можеш, бо я ще не, не вилікувався, знаєш, типу, ще є проблеми. Але вже від того я почув таке, знаєш, відчуття, що я так вже довго чекав це і готовий там похріпіти, постраждати, але, типу, хоч на репу вже прийти і пограти разом з пацанами. Олександр, точно має щось сказати по цьому поводу.
Ну, я в цьому гурті з самого початку. На першій репетиції якраз тебе не було. На другій ти вже був, начебто. На першій репетиції ми прийшли, пограли декілька акордів. Е- і все.
Ну, в принципі, на цьому
Ну, типу, якихось, якихось вау-вражень не було. Так сказати. А потім вау-враження.
вау, враження.
<laughs> Прошу.
Анатолій на басу.
Я же, я же прийшов через рік, як гурт з'явився.
Менше.
Менше? Менше трошки. У мене враження були самі позитивні, бо я все життя, ну, у мене бажання було в, гур... в гурті грати, але то було епізодами, і я зараз попав в цей гурт, коли, то я дуже задоволений з того моменту, і в мене кожна репетиція на позитиві є. Я кожну репетицію отримую задоволення.
Ну, якщо, типу, знаєш, так підсумувати е, цей такий там, ну, невеликий шлях наш, який ми там намагаємося щось просто робити, якісь кавера, там, зрозуміти взагалі, куди ми хотіли би рухатися, яку музику там створювати для себе. Якісь е, проби ми вже там робили. І е, на перших порах ти, типу, граєш, набиваєш руку, навчаєшся постійно якимось новим там темам, скілам, розвиваєшся. І поступово розумієш, що би ти сам вже міг би робити через деякий час. І е, зараз, в принципі, ми готуємося там до фестивалю. Це будуть, звичайно, кавери поки що. Але на майбутнє, тобто плануємо створювати щось своє, е, пробувати це записувати. Ну і я надіюся, що це знайде, знаєш, свого слухача і буде людям цікаво. І буде, мені здається, це е, така з хобі щось і зароджується, тому що ти приділяєш цьому час, ти е, в це занурюєшся, тому що це тобі цікаво, в першу чергу. Ти, скажімо так, ем, ідеальна така штука, коли ти типу, нічого не очікуєш, але тобі цікаво, ти там максимально туди занурюєшся, і тобі це приносить задоволення, знаєш, надає там енергію, ти кайфуєш від цього. І оце, напевно, ідеальний такий меч, який тобі дає для старту. Да? Тобто від цього можна стартувати. І я думаю, що з такого, з такої точки можна щось зробити. І, в принципі, ми завжди з задоволенням з пацанами зустрічаємося, кайфуємо, і коли реально гарний звук, рубають барабани, там тріщать гітари, і ти теж в порядку там навалюєш, і всі кайфують, знаєш, то інколи такі: ох, оце було, це нормально була репа. Тому, щоб нам всі такі репи були. І я думаю, тоді наші пісні скоріше вже якісь з'являться, знаєш, такі нормальні, кайфові.
Класна у вас музика, ви класно, ну, заводите пісні, просто, ну, вибухаєш від цих пісень, вони у вас круті. Крута музика. Я вам бажаю гарно виступити на фестивалі, щоб вас більше бачили, чули і знали, що у нас в місті є круті хлопці, круті музиканти.
Дякую.
Дякую.
Hey, wait, I got a new complaint.